Ні, ми не відновлюємо, і на питання чому, я так розумію, воно буде, відповім наступним чином. По-перше, у нас на два місяці все з- е, розписано, і у нас на даний момент нове направлення повністю закрито на виробництві, ми не встигаємо. Два конструктори не встигають проєктувати, і токаря не встигають точити всі форми, за які всі так ноють, що дорого і там чому ми маємо платити. Є люди, які платять, е, і тому немає сенсу це знову підіймати. А по-друге, ось дивіться, чому на заправці, де заправляються автомобілі, е, ці заправки не займаються автомайстернями або технічним обслуговуванням автомобілів. Бо це зовсім інші два процеси, е, які не поєднані е, разом. Тому і відновлення шарових — це і с- зовсім інша технологія, по якій потрібно робити. А, відно... а виробництво поліуретану — це інша технологія. І ось по причині тому, що різні технології, по-перше, по-друге, що у нас по своїй технології на два місяці вперед все вже розписано.